Друзі, всім мої вітання. Доробив ще декілька ножичків. Вони всі майже однакові. Загальна довжина двісті шістдесят, сто тридцять лезо, тридцять чотири ширина, три з половиною в описі. Руків'я на всіх різні. На цьому джі десять, на інших ножах мікарта. Проставки джі десять. Сталька на ножах дев'яносто п'ять ха вісімнадцять ем на всіх. Всі ножі погострені. Сьогодні відправляються до своїх власників. Знімається все чітенько, одним пальчиком піхви. Ось такі вироби. Це ізюминка. Піхви дуже легенько. Позивний замовника. Ножі всі гострі. І серветочка. Кому цікаво, друзі, все Viber, WhatsApp, Telegram беруться замовлення. Номер телефону є на сторінці. Будь ласка, пишіть і розказуйте про ваші побажання. Всім гарного дня. До нових зустрічей.